Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео. Які настрої нашого населення щодо заморозки війни? Візьму зараз другу колоду, вибачте. Чомусь мені захотілося другу взяти колоду, не цю. Звичайно, свою. Настрої населення щодо заморозки війни. Які вони? Ну, ви ж розумієте, що воно буде. Настрої населення щодо заморозки війни. Які вони? Настрої людей. Настрої населення щодо заморозки війни. Які? Баланс. Хочеться спокою, балансу спокою. Зміна ситуації, щоб краще стало, хочеться. А, так. Думки про окупацію. Ну, там, де окуповано. Розчарування. Скажімо так, відразу виходить, що тут два настрої. Спокій, помірність і те, що в окупації залишається розчарування. Так, дійсно воно є, воно буде поки що. Далі на тему деокупації будемо дивитись. Ось, ну, знаєте, так, територіальні втрати вони є. Фактично, вони так і залишаться поки що. Кінцевий результат. Кінцевий результат, знаєте, деякі вважають, що треба вже. А от тут і мобілізація виходить, і рух, ви знаєте, ну, блін, як це вам назвати? Хтось виїжджає, хтось ховається, а хтось взагалі думає, що робити. І на дні колоди диявол. Тобто наші люди вже в такому стані, що вони хочуть просто спокійно жити. Більше нічого. Просто більше нічого. Більшість України хоче спокою. Просто спокою жити, радіти святу, наприклад. Тому що якщо брати співвідношення людей, які є в Україні, співвідношення до тих, хто живе, ну, більш-менш, і до тих, хто сильно постраждав, воно 70 на 30 десь. І треба враховувати бажання більшості, а меншості легше допомогти. Буде після закінчення війни. Тепер. Давайте так. Наші люди підтримають заморозку війни, зупинку війни. Наші люди підтримають заморозку війни, зупинку війни. Вони підтримають це, наші люди. Ви знаєте, не визначено. Не визначено. Не на 100%. Це, звісно, не на 100%, бо не всі будуть цим задоволені. Максимально люди будуть задоволені, бо буде зупинка війни, обстрілів і тому подібного. Але будуть розчаровані ж. Не без цього.
Відразу скажу, що будуть розчаровані, незадоволені і злі. Буде таке. Не забуваємо про це, будь ласка. Підтримка буде часткова цього процесу, бо чомусь не всі ще розуміють, що деокупація потрібна нам поступова, не спіша і в дипломатичному руслі. При цьому військово ми повинні підтягнутись конкретно, щоб ворог бачив, що ми щось можемо. Це обов'язково. Тому, на жаль, на тему військових вони, скоріше всього, будуть на крючки постійно. Подивимось.